Невже це сталося? Після одинадцяти років очікування, бо остання книга «Сезон гроз» вийшла ще у тринадцятому році, на світ з'явилася нова книга про Геральта з Рівії від автора оригінальної саги пана Анджея Сапковського. І це неймовірно. Я чекав на цю книгу, ковтав кожен шматочок інформації про неї і не пожалкував, бо вона вийшла справді чудовою саме з точки зору фаната. Вона дає відповіді на багато запитань про історії Всесвіту Відьмака, розвіює якісь міфи, вводить у канон нову відьмачу школу з комп'ютерних ігор. Ви тільки уявіть. І крім цього, у нас є абсолютно нова історія про молодість відьмака Геральта з Рівії. Ух, мені вже кортить про це вам розповісти. Тож вмощуйтеся зручніше, бо з вами канал Gamewiz. Перед початком, як завжди, дякуємо за підтримку нашим патронам, без котрих такий контент просто не міг би з'явитися, бо цей канал перестав би існувати. Доєднуйтеся і ви до списку цих крутих людей, переходьте за посиланнями та ставайте частиною нашої спільноти. Половину зібраних коштів ми, як завжди, відправляємо на потреби зе ес у і надаємо всю звітність. А поки заварюйте гарячий чай, бо на вулиці холодно, а ми розповімо вам про книгу «Відьмак. Перехрестя круків». Часові рамки. Почнемо з короткого дисклеймеру. Я тільки-тільки прочитав книгу, тому ділюся з вами лише першими враженнями і якимись деталями, які мені найбільше кинулися у вічі. Я не буду детально переповідати сюжет книги. По-перше, не хочу вам його спойлерити повністю. А по-друге, краще напишіть у коментарях, чи було б вам цікаве таке відео. Отже, перш за все розповім вам про часові рамки, у яких відбуваються події книги, та про інші важливі дати, що під час цієї книги пояснюються чи просто згадуються вперше. Історія перехрестя круків відбувається у часи молодості відьмака Геральта з Рівії, коли юний мутант, що тільки-но пережив жахливі випробування у Каер Морені, ледь чи не вперше вирушає у подорож королівствами півночі, щоб виконувати своє призначення, робити те, чого його вчили усі ці роки – очищувати світ від монстрів. Перша річ, яка вас може зацікавити у зв'язку з тим, що у книзі йдеться про молоді роки Геральта, це часовий проміжок, у який відбуваються події цієї розповіді. Пан Анджей Сапковський каже, що це тисяча двісті двадцять дев'ятий рік. І це насправді руйнує усі теорії та припущення фанатів, що були побудовані на даних із книг та ігор. Тому що у цей час Геральту десь вісімнадцять-двадцять років. А це означає, що у момент смерті, яка по книгах стається у тисяча двісті шістдесят восьмому році, Геральту всього лише близько п'ятдесяти семи — п'ятдесяти дев'яти років. Тобто не сто років чи навіть більше, як це припускали безліч фанатів. Про це навіть були відео на Ютубі на великій кількості переглядів.
Геральту навіть не виповнилося шістдесят на момент смерті, а під час подій ігрової саги йому всього шістдесят-шістдесят п'ять років. Так, це все ще багато, але це принаймні не робить із відьмака якусь міфічну напівбезсмертну істоту, якою його вважали раніше. Відьмачі мутації все ще тримають рефлекси у тонусі у віці шістдесят років, але це не неймовірно. І у це навіть можна спокійно повірити. Взагалі, пан Сапковський навів нам досить багато дат впродовж всієї книги, і за це йому велика подяка. Давайте, наприклад, звернемося до подій знищення Каер Морену, коли натовп безумних селюків, ідеологічно накачаних маніфестом з назвою «Монструм» або «Опис відьмака», увірвався до Каер Морену і вбив там усіх і знищив ядро відьмачих шкіл. Напевно, ви уявляли собі це раніше як величезну різанину, коли усіх чародіїв, що працювали над мутаціями, було вбито. Коли селюки якимось чином перерізали десятки відьмаків у Каер Морені. Ще тоді це звучало дивно. Типу, якби Каер Морен був заповнений відьмаками і чародіями, хіба вони б не перебили те повстання черні? Але раніше це просто опускалося. Зараз же пан Сапковський розставив все на свої місця і детально розповів події різанини у Каер Морені. Різанини, яка насправді була більше різаниною саме тих безумців, що штурмували відьмачу твердиню. Виявилося, що фанати були знову неправі. Раніше загальноприйнятим було твердження, що напад на Каер Морен стався у тисяча сто вісімдесятих роках. Проте виявилося, що це відбулося пізніше, аж у тисяча сто дев'яносто четвертому році. І так, Геральт тоді ще навіть не народився. Проте, як Геральт став відьмаком аж після погрому? Та все дуже просто. Виявилося, що у час нападу у Каер Морені перебувало всього восьмеро відьмаків. Решта виконували замовлення на монстрів у абсолютно різних куточках континенту. Тепер зрозуміло, чому вони з усіма своїми надприродними навичками не змогли відбитися від безумних селюків. Їх просто задавили числом. І перед смертю вони встигли перебити більшу частину цих безумців. Семеро з них загинули. А один, про якого ми поговоримо пізніше, бо він один з персонажів книги, утік. Імена цих сімох якраз навіки висічені на стінах Каер Морена. Тож Каер Морен не сильно то й знищили, всього трохи поруйнували. Решта відьмаків школи Вовка після повернення продовжували в ньому жити. Чародії також не проживали там на постійній основі, а просто час від часу навідувалися для проведення мутацій. Тож після славнозвісного погрому Каер Морен продовжив собі функціонувати і далі, і продовжив далі випускати відьмаків та бути домом для винищувачів чудовиськ. Ось так от просто. Не сталося нічого суперкардинально драматичного. Тож, уже через пару десятків років стіни цієї твердині випустили у світ біловолосого відьмака Геральта з Рівії, одного з останніх відьмаків континенту.
Чому так? Та тому, що причиною припинення створення відьмаків стали, ви не повірите, моральні дилеми, і аж ніяк не погром. Чародії помічали, що ніякого прогресу у цьому питанні у них немає. Мутації ті самі. Якщо формула змінюється, ризики більшають. Виживали після усіх мутацій все ще тільки два-три хлопчика з десяти, а то й набагато менше. Тому все це втратило будь-який науковий сенс і стало просто вбивством дітей. Тож у якийсь момент чародії просто розчарувалися у цьому і припинили це робити, бо вбивати заради науки вони були не готові. А займатися серійними вбивствами – ні, вбивцями вони себе не вважали точно. Тож останні покоління відьмаків виховувалися вже виключно самими ж старими відьмаками, як от Весемиром. Усі формули, реагенти та апарати чародії забрали з собою, так все і припинилося. Звісно, паралельно була ще школа кота, про яку ми дізналися набагато більше, і де експерименти не припинялися, а тільки посилювалися, принаймні ще якийсь час, приводячи у світ абсолютно жорстоких та кровожерливих відьмаків. Але про це знову ж таки поговоримо далі. Поки ж давайте ще згадаємо, що, виходячи з усього цього, можна припустити, що Йеннефер насправді набагато старша за Геральта, а також купу інших висновків, що виходять з цих нових дат. І так, це тепер новий канон. Його тепер потрібно, скоріш за все, дотримуватися, і на нього варто опиратися. Ми бачимо, що темні плями у історії світу відьмака поступово починають заповнюватися, і це неймовірно. Не думав, що доживу до цього моменту. Уф. Добре, те, що мене найбільше зачепило, розповів. Тепер давайте перейдемо до самої книги, до її зав'язки та сюжету. Розповім про них максимально уникаючи великих спойлерів, але все ж, якщо хочете повністю позбавити себе шансів почути щось небажане, можете пропускати цю частину відео. Початок книги та зав'язка. Отже, як я вже сказав, наша історія розповідає про перші кроки у жорстокому світі королівств півночі молодого відьмака Геральта з Рівії. І, звісно ж, першою жертвою майбутнього білого вовка стане не якийсь гуль чи вампір, а найстрашніший з усіх монстрів – людина. Тільки вийшовши у світ, Геральт, звісно ж, одразу потрапив у неприємності. На дорозі він став свідком події, коли на випадкового торговця напали бандити. Бандити ці були непрості, їх покривав місцевий війт. Але Геральт, звісно ж, цього не знав, і, переповнений добрих намірів, він заступився за жертву нападу. Та уперше на ділі використав усі свої навички з Каер Морену. Поперебивав бандитів. І, звісно ж, він через це отримав на свою голову купу проблем. Місцевий війт наказав схопити відьмака і хотів його повісити. Так історія Білого Вовка могла закінчитися, навіть не почавшись, але за Геральта вступився інший відьмак на ім'я Престон Хольт. Так, забігаючи наперед, це той самий восьмий відьмак, що після атаки на Каер Морен утік, на відміну від його побратимів, які загинули у бою. Він хоче помсти, а також хоче відплати. Врятувавши Геральта, він частково допомагає собі з цим, тому потім пропонує Геральту стати його наступником.
Престон – старий відьмак, він кульгає і не може нормально виконувати відьмачі замовлення. Геральт вирішує прийняти пропозицію Престона. І от це от зав'язка усієї книги. Далі розповідати сюжет не буду, тож давайте просто пройдуся по цікавих деталях, які я помітив. Отже, по-перше, ми бачимо, що у Геральта був не один наставник Весемір, а одразу кілька людей наставляли його на його шляху і вчили тому, як працює цей світ. По-друге, у книзі описується, що осідають вони у домі Престона, в садибі з назвою Рокамора, що перекладається як «помста». У книзі багато чого крутиться навколо цієї помсти. Також розповідається історія виникнення відьмаків, і вона йде трохи у розріз із каноном ігрового всесвіту, запровадженому C D projekt red. Ну і також розповідається історія становлення Геральта як персонажа, котрий надалі не хоче встрягати взагалі ні в які розбірки, не вважає своєю справою виправляти якусь несправедливість. Хоч, звісно, ми знаємо, що вдається йому це не дуже добре. Коротше, тут ми переходимо вже до суті самої книги, тому давайте я трохи поділюся власними враженнями про неї. Відгуки про книгу. Почнемо з того, що книга мені сподобалася. Новий відьмак від Сапковського читається легко, книга не перевантажена політичними інтригами та подіями, а концентрується більше саме на Геральті та його становленні як персонажа. Також хочу запевнити, що вам не варто чекати від цієї книги якогось неймовірного прориву. Це нормальна, не надто довга історія про юні роки Геральта з Рівії з парою історичних уточнень та доповнень по лору, не більше. Варто сприймати її більше як фан-сервіс. Основна сага про відьмака закінчилася давно, і повторити пережиті від її прочитання відчуття не вийде. Та і усі ми розуміємо, що якби не неймовірний успіх ігрової трилогії про відьмака, та якби не увесь хайп довкола знятого компанією Netflix серіалу, Сапковський навряд чи писав би цю книгу. Він дуже багато років казав, що історія про Геральта з Рівії завершена, і він не збирається її продовжувати. Але гроші, як ми знаємо, не пахнуть. І вибивати додаткові дивіденди з C D projekt red для Сапковського так само нормально, як випустити нову книгу просто тому, що фанати її дуже чекають і розкуплять за першої можливості. А не тому, що у Сапковського раптом відкрилося нове натхнення, і він готовий демонструвати світові нові горизонти свого таланту та історії про відьмака Геральта з Рівії. Тож скажу так, книга заходить вечором під чайок. Абсолютно ненапряжна історія, що читається на одному подиху, і насправді навряд чи схожа на оригінальну сагу про відьмака. Вона не має і близько тієї моральної, політичної та сюжетної глибини. Я передивився відгуки багатьох польських оглядачів і блогерів, і можу сказати, що усі вони приблизно такої ж думки, і багато хто навіть критикує книгу за те, що вона не є тим самим відьмаком, до якого всі звикли.
Що Сапковський позичив з ігор? Цікаві деталі. Тепер детальніше зануримося у згаданий раніше фан-сервіс, бо у своєму новому творі пан Сапковський зробив кілька важливих референсів на ігровий всесвіт. І стало очевидно, що він, як мінімум, у деяких речах готовий з нього щось зичити. Найперше і найважливіше – це, звісно, школа змії. Так, у перехресті круків нам підтвердили, що існує одразу кілька відьмачих шкіл. Наприклад, школа змії. Престон Холт якраз є відьмаком школи змії. І враховуючи, що раніше школа змії фігурувала виключно у ігровій трилогії, ми розуміємо, що ідею такої школи пан Сапковський взяв саме звідти. Більше жодної інформації польський письменник стосовно цього, звісно ж, не дав. Лише підтвердив існування такої школи. Але це вже дуже непогано. І це вже величезний шмат лору та привід для фанатських дискусій, які будуть тривати ще дуже довго. Також ми отримали впевнене підтвердження, що відьмаки носять саме два мечі за спиною. Раніше Сапковський наголошував, що Геральт носить один сталевий меч, а срібний у нього катається багажем на конячці плітці. Але у цій книзі і сам Геральт, і його наставник Престон Холт носять обидва мечі за спиною. Це, звісно ж, абсолютно нелогічно. Бо, типу, навіщо йому два мечі, коли битви з монстрами – це рідкість? І до усіх них відьмак готується окремо та бере окрему зброю. Але це знову ж таки про фан-сервіс, бо Геральт з Рівії у думках ледь не всіх фанатів уславився саме як відьмак, що носить два мечі – срібний та сталевий за спиною. Фігурки та постери з таким відьмаком стали буденністю, і Сапковський, очевидно, хотів, щоб фанбаза впізнавала відьмака у його книзі. Також нам відкривають ще одну круту деталь, а саме розповідають, чому Геральт називає усіх своїх коней ім'ям Плітка. У книзі показується сцена, де Геральт вибиває собі у продавця першу конячку, верхи на якій буде подорожувати. Продавець пропонує йому красивих і статних жеребців, але Геральт чомусь звертає увагу не на них, а на непримітну понуру кобилку, та хоче купити саме її. Продавець жартує і каже, що Геральт дуже дивний. Бо якщо б мова йшла про риболовлю, то поки всі намагаються вловити щуку, він чомусь вперто старається спіймати якусь кволу рибину, як ото плітку. Геральту сподобалася ця аналогія, він купив таки ту кобилу та назвав її Пліткою. І з того часу усіх своїх конячок називав одним і тим самим ім'ям – Плітка. Ну і ще нам досить детально розповідають про історію створення відьмачого ордену та походження відьмаків. Виявляється, що перші відьмаки пішли від звичайних відьом. Вони були дітьми, наділених магічним даром, але від того безумних сільських відьом. Через це володіли паранормальними силами. Схоже, потім саме таких дітей-відьом взяли за основу чародії-відступники, які дослідили тіла таких особин, виділили з них відповідні мутагени, що робили перших відьмаків особливими, і почали експериментувати зі штучним створенням відьмаків, вводячи ці мутагени звичайним дітям і проводячи на них свої досліди. Отака от історія. Упертість і принциповість Сапковського.
А тепер перейдемо до останнього пункту нашого відео, де ми поговоримо про впертість та принциповість пана Сапковського, про його бажання все ж якось накапостити творцям C D Projekt Red, ще раз тим самим сказавши на увесь світ, що їх ігри не мають нічого спільного з каноном. Навіщо він це робить? Та просто тому, що він старий вредний дід. Але це, звісно, припущення автора цього відео, і воно може не мати нічого спільного з реальністю. Просто пам'ятайте це.
Чортові C D Projekt Red! Ану геть з мого газону!
По-перше, коротенько про те, яким був баланс лору до виходу цієї книги. Пан Сапковський випустив свою сагу про відьмака. C D Projekt Red турботливо взяли її і дуже акуратно перенесли у ігровий всесвіт, наповнивши ігри відсиланнями на книги. Також пан Сапковський у оригінальній історії залишив купу білих плям та недосказаностей. Дуже мало і дуже загально розповів читачам історію континенту. C D Projekt Red взяли це і майже без протиріч стосовно оригіналу доповнили історію цього світу. Розповіли про створення відьмаків, додали багато нових шкіл, показали нам кілька варіантів зовнішнього вигляду Геральта з Рівії у різних частинах гри, розвинули історії персонажів і так далі. У перехресті круків Сапковський ніби навмисно просто йде наперекір деяким ігровим історіям та ігровому лору, з яким він, очевидно, знайомий, бо позичив звідти, наприклад, школу змії. Наприклад, він вперше розповідає, чому Геральт носить пов'язку на голові. Виявляється, під пов'язкою у нього страшний шрам, який він приховує, щоб не лякати людей. І ця деталь робить ігрові зображення Геральта абсолютно нерелевантними стосовно чистого лору. Сапковський ніби сміється з творців ігрового відьмака, які старалися проробити персонажа таким, щоб у його оригінальність повірили фанати серії книг по всьому світу. Так само Сапковський розповідає і про зародження відьмацтва. За ігровим каноном воно виникло у замку Моргрейг, де Косімо Маласпіна та Альзур облаштували перший об'єднаний орден відьмаків. Потім відбувся розкол на різні школи, і про все це ми розповідали на нашому каналі у окремих відео. Подивіться, якщо ще не бачили. У Сапковського ж цей процес зародження відьмацтва відбувся далеко на півночі у фортеці під назвою Мірабель, і вже звідти пішов розкол. Між учнями Альзура виникали суперечки про те, як правильно створювати відьмаків, які формули використовувати і де тут межа людяності. Тому ті, хто був за жорсткіші методи, та інші розділилися. Перші осіли у фортеці Беангрут і створили там школу кота, відьмачу школу, що виводила у світ абсолютно диких та схиблених відьмаків, тому що ті буквально сходили з розуму від жорстокості та мутацій, яким їх піддавали у фортеці. Тож тепер це офіційно канон. І як його поєднувати з тим, що C D Projekt Red зробили своїм каноном, не зовсім зрозуміло. Тому у висновку маємо те, що пан Анджей Сапковський ще той жук. Він закрив багато важливих питань по лору Всесвіту Відьмака, Але також створив ще десь таку саму кількість нових питань, які тепер протягом наступних років фанати будуть обговорювати і стосовно яких будуть складати свої теорії. Нам від цього тільки краще, тому що на вас чекає ще багато відео по цій книзі. Ми спробуємо витягнути з неї абсолютно все. Ну а поки дякуємо кожному, хто додивився це відео до кінця. Пишіть, чи хотіли б ви окреме відео по детальному переказу сюжету нової книги, чи ви краще дочекаєтеся офіційних перекладів у двадцять п'ятому році. А може, ви вже її прочитали? Пишіть про це, а ми підготуємо більше нового контенту тут, на каналі Gamewiz.